Добрий день, діти і дорослі. Починаємо навчатися. Скажіть, будь ласка, яка пора року зараз? Осінь? Ні, осінь нема. Наступила нова пора року. І називається пора року зима. Подивіться, ось вона, нова пора року. Осінь пішла, і ми всі будемо чекати осінь довго-довго-довго. А сьогодні ми з вами пограємо в гру. Гра називається «Яка зима?» Яка зима? Яка зима? Тепла? Ні. Зима холодна. Холодна. А чому холодна? Тому що є мороз, холодно. А ще яка є зима? Сніжна. Так? Сніжна зима? Правильно, сніжна. А чому? Випало багато білого снігу. А ще яка є зима? Дивіться. Сонячна зима. Є? Буває сонячна зима? Так, правильно, сонячна зима. А ще яка зима? Жовта зима є? Ні, жовта осінь. Не кладемо зиму жовтої нема. А ще яка? Морозна зима. Так? Так, бо є мороз, зима морозна. А ще яка?
Біла зима. Так? Біла зима. Так, так. А чому? Сніг білий. Біла зима. А ще вітряна зима. Є? Є. Чому вітряна зима? Ось вітряна зима. Дме вітер сильно, холодно, і вітер дме. А тепла зима є? Ні, нема теплої зими. Всі-всі одяглися тепло. І ми з вами говоримо, що наступила зима. І будемо вчити довго-довго все-все про зиму. Все-все про зиму будемо вчити. Зима вже наступила. Ще ми будемо вчити зимові місяці. Перший місяць – це грудень. Грудень. Грудень місяць – це перший місяць зими. Ось перший місяць зими – грудень. Дивіться, і тут є грудень, перший місяць. Груд, грудень місяць. Будемо вчити. Всі діти люблять зиму. Взимку багато різних веселих ігор. Подивіться на цю картинку. Ось вона. Тут діти граються. Снігова баба, катаються на ковзанах, катаються на лижах. Дивіться на цю картинку. Діти катаються на санчатах, катаються на ковзанах, катаються на лижах. На лижах катаються взимку весело дітям. А ще давайте подивимось на картинку. А що роблять тут діти?
Тут діти ліплять снігову бабу. Ось вона, снігова баба. Дітям тут весело. А давайте подивимось на цю картинку. Дивіться, а що тут роблять діти? А тут діти катаються на лижах. Ось вони. А чому такі веселі ігри? Чому? А тому що багато випало білого снігу. І діти катаються. А ще давайте подивимось. І тут зимові ігри. Красиво. А подивіться, дерева стоять які. Подивіться на дерева. Всі, всі, всі дерева голі, листя нема. Всі дерева сплять і чекають весну. А що робить цей хлопчик? Хлопчик катається на лижах. А пора року яка? Правильно, зима. Молодці всі діти, всі-всі діти молодці. Красиво, розумно вони говорили все-все про зиму. Ми сьогодні говорили про зиму, веселу зиму. На цьому заняття закінчено. До побачення.